Найперше дякуємо нашим Збройним силам України, нашим захисникам, захисницям за те, що захищають нашу країну і дають нам право жити у вільній країні. Ви знаєте, перш за все, ми готувалися до другої ліги, команда проходила збори, і буквально в кінці зборів ми дізналися, що будемо виступати у першій лізі. Завдання у команди у нашої стояли, вони не помі-, не змінилися. Це виховати молодих футболістів, виховувати, щоб вони розвивалися і ставали, підвищували свій рівень. Що стосується виступів у цій частині сезону, звичайно, хотілося б отримати кращий результат у вигляді більш високого місця, але на даний момент маємо те, що маємо, і перш за все відзначаємо, що хлопці отримали неоцінений досвід в цій частині сезону виступів у першій лізі проти сильних і досвідчених команд. Варто додати у всіх компонентах гри. Десь місцями в нас ми змогли показати непогані матчі, де зіграли на нуль. От, звичайно, хочеться додавати, перш за все, це в атакуючих діях, тому що, щоб отримувати перемогу, треба забивати голи. Наразі всі гравці в повному обсязі з командою і ведемо перемовини про продовження контрактів з тими гравцями, строк дії контрактів яких підходить до завершення найближчим часом. Перед початком нового сезону команда приїхала в новий готель сучасний, тому покра-, значно покращились побутові умови для хлопців. І ми тренуємося на штучному полі, воно у нас одне, тому, в принципі, для роботи, для щоденної кропіткої роботи є всі необхідні умови. Рівень першої ліги традиційно високий і, можливо, навіть в цьому сезоні він один з найвищих за останні роки, про що свідчить і те, що в одну четверту Кубка України пробилось два представники з першої ліги. І якщо взяти по колективам, які виступали, це команди, які, які вилетіли з прем'єр-ліги минулого розіграшу, вони майже всі зберегли свої, свої склади. І також про силу першої ліги свідчить, що боротьба за чемпіонську групу точилася майже до останніх турів цієї частини. І особливо в нашій групі досить щільне розташування усіх команд з верхньої частини турнірної таблиці.
Ви знаєте, в нас дуже молода команда, і, на нашу думку, ми не хочемо нікого відзначати персонально, але є багато гравців, які в подальшому мають всі шанси при правильній роботі і при правильному відношенню до, до футболу, мають всі шанси грати у клубах прем'єр-ліги. Ну, перш за все, це хочеться виділити таких гравців, як Арі Моура, Дмитро Щербак, Дмитро Коркішко, Андрій Старчоус, Парагвай, Руслан Панамар. Це гравці, які були лідери у своїх колективах і які, я думаю, робили різницю на полі. Розіграш досить цікавий, і на весняну частину чвертьфінальні пари видаються дуже цікавими. І знову ж таки відзначаємо потрапляння двох представників першої ліги до, до однієї четвертої фіналу. Ну і, як завжди, кубок є кубок. Тут неможливо передбачити фаворита, і перемогу отримує та команда, яка більш цього прагнутиме. Ми очікуємо на серйозні ігри, тому що команди Західної України завжди славляться своїм характером, своєю непоступливістю на полі, тому легко не буде, і кожен матч – це буде боротьба не за три, а за шість очок.